Вітаю вас, дорогі рівняни! З вами я, адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». Сьогодні ми будемо говорити про криптовалюту, її регулювання та роль на ринку України, а також законодавчі ініціативи, які відкривають двері до цифрової економіки. Закон України про віртуальні активи прийнятий у 2022 році, але не набрав чинності. Однак фактично повинен легалізувати обіг віртуальних активів. Отже, що таке криптовалюта в юридичному вимірі? Чи можна за них купити каву і які ризики приховує цифровий ринок? Давайте розберемося. Криптовалюта – це особливий вид цифрових грошей, які існують виключно в електронному вигляді. Вона не має фізичної форми, тобто ви не можете покласти біткоін у кишеню чи звичайний гаманець. Усі операції з криптовалютою відбуваються в інтернеті за допомогою спеціальних технологій, які називаються блокчейн. На відміну від звичайних грошей, криптовалюта не випускається державними банками чи урядами. Це децентралізована система. Іншими словами, ніхто один не контролює обіг біткоїна чи інших монет. Для чого використовується криптовалюта? Крипта має кілька напрямів застосування. Інвестиції. Багато людей купують криптовалюту, щоб заробити на зміні її курсу. Сьогодні вона коштує менше, завтра більше. Розрахунки. Деякі компанії та онлайн-сервіси приймають оплату в криптовалюті. Міжнародні перекази. Криптовалюта дозволяє швидко і відносно дешево переводити гроші з однієї країни в іншу без участі банків. Анонімність. Дехто використовує криптовалюту через те, що транзакції складно відстежити. Щоб почати користуватися криптовалютою, людині потрібні електронний гаманець. Це спеціальна програма або додаток, де зберігаються ваші монети. Є онлайн-гаманці, мобільні, апаратні. Біржа – це платформа, де можна купити чи продати криптовалюту за звичайні гроші. Особиста безпека. Усі операції відбуваються за допомогою спеціальних ключів. Якщо ви втратите приватний ключ, то втратите і доступ до своїх коштів. Які ж є небезпеки? Тут варто зупинитися детальніше, адже саме це найбільше стосується юридичних аспектів. Перше – це відсутність державного регулювання. У більшості країн криптовалюта не має статусу офіційних грошей. В Україні існує закон про віртуальні активи, але він ще не набрав законної сили. Це означає, що на сьогодні крипта перебуває у сірій зоні.
Друге – відсутність гарантій. Якщо ви тримаєте гроші в банку, то у випадку його банкрутства частина коштів гарантовано повернеться державою. З криптовалютою не так. Якщо біржа, де ви купили монети, зникне, ви втратите все. Третє – це шахрайство. Це одна з найбільших загроз. Схеми з легкими заробітками, подвоєння монет чи суперінвестиціями – це класичні пастки. Дуже часто люди втрачають гроші саме через довіру до шахраїв. Четверте – ціна крипти. Ціна криптовалюти змінюється дуже швидко. Сьогодні один біткоін коштує десятки тисяч доларів, а завтра він може впасти на 20-30%. П'яте – правові наслідки. Якщо ви отримуєте дохід від криптовалюти, він підлягає оподаткуванню. На практиці це складно, адже не всі декларують прибутки. Але в майбутньому держава посилюватиме контроль у цій сфері. Чи легально це в Україні? На сьогодні в Україні криптовалюта не заборонена. Однак Верховна Рада прийняла вищезазначений закон, який визначатиме правовий статус криптовалюти. Вказаний закон надає визначення поняттю віртуальних активів. Це нематеріальне благо, яке є об'єктом цивільних прав, має вартість і виражене сукупністю даних в електронній формі. Закон поділяє віртуальні активи на незабезпечені, нічим не підкріплені. Для прикладу, біткоін. Якщо завтра усі перестануть його купувати, він втратить цінність. Забезпечені мають реальні підкріплення, наприклад, стейблкоїни, USDT, USDC. Вони прив'язані до долара, маєш один USDT, це як один долар у цифровій формі. Фінансові, схожі на цінні папери. Це як акції компанії, ти купуєш не просто картинку, а частину бізнесу, яка може приносити дивіденди. Прикладом є токени, які дають право на відсоток від прибутку компанії. Токенізовані акції Apple чи Tesla, вони існують на біржах, але в цифровій формі. Токен забезпечений облігаціями держави чи банку. Після набрання чинності закону про віртуальні активи буде врегульовано право власності на віртуальний актив, яке може виникати за кількома підставами. У момент створення активу, внаслідок укладення і виконання правочину чи на підставі норм закону чи рішення суду. Право власності на віртуальний актив набувається за фактом створення віртуального активу, вчинення та виконання правочину щодо віртуального активу на підставі норм закону або рішення суду і засвідчується володінням ключа такого віртуального активу.
Умови набуття, умови переходу та обсяг прав на віртуальний актив можуть виражатися у формі алгоритмів та функцій системи забезпечення обороту віртуальних активів, у межах якої здійснюється оборот віртуальних активів. Майбутній закон чітко встановлює, що віртуальні активи не є засобом платежу на території України. Також вони не можуть бути предметом обміну на майно, товари, роботи або послуги, тобто забороняється використовувати їх у звичайному споживчому обміні. Продаж чи інший спосіб відчуження віртуальних активів мають здійснювати через посередника, постачальника послуг, який має відповідний дозвіл. Діяльність одного суб'єкта може охоплювати кілька видів послуг, але для кожного виду потрібен окремий дозвіл. Тому станом на сьогодні криптовалюта в Україні знаходиться у так званій сірій зоні. Її можна використовувати, але окремі процедури та контроль ще формуються. Водночас в Україні діє кримінальна та адміністративна відповідальність за шахрайство, відмивання коштів чи ухилення від сплати податків, навіть якщо мова йде про криптовалюту. Тобто саме володіння чи користування криптовалютою є легальним, але операції з неї повинні здійснюватися добросовісно та з дотриманням вимог закону. Як правильно декларувати доходи від крипти? Якщо ви отримали прибуток від криптовалюти, наприклад, купили біткоін за одну суму, а продали дорожче, або отримали крипту як оплату за послуги, то з точки зору податкового законодавства це дохід. В Україні такі доходи фізичних осіб підлягають оподаткуванню за загальним правилом. Податок на доходи фізичних осіб ПДФО 18% і військовий збір 1,5%. Декларувати такі доходи потрібно у щорічній декларації про майновий стан і доходи. У графі «Інші доходи» ви зазначаєте суму в гривневому еквіваленті на момент отримання доходу. Тобто, якщо ви продали криптовалюту на біржі, ви зобов'язані задекларувати цей дохід. Наразі в Україні немає спеціальної процедури декларування криптовалюти, тому використовується загальний підхід, як і з будь-яким іншим майновим доходом. Важливо, якщо ви отримали збиток, продали дешевше, ніж купили, то декларувати його не потрібно, адже податок нараховується лише з прибутку. Практична порада. Зберігайте всі чеки, скріншоти, транзакції, виписки з біржі. У майбутньому це допоможе підтвердити ваші дії перед податковими органами.
Перед тим, як інвестувати, проконсультуйтеся з фахівцями на предмет ризиків та податкового законодавства. Використовуйте лише перевірені біржі та гаманці. Завжди зберігайте приватні ключі у безпечному місці. Не довіряйте обіцянкам легких грошей. Якщо у вас є суттєві суми, радьтеся з юристами і бухгалтерами щодо правильного декларування та захисту ваших інтересів. Криптовалюта – це сучасний інструмент, який відкриває нові можливості, але водночас несе серйозні ризики. Для когось це шанс заробити, а для когось шлях до втрати всіх заощаджень. Отже, ми з'ясували, що майбутній закон України про віртуальні активи вперше визнає криптовалюту на законодавчому рівні. Він чітко розділяє цифрові активи на незабезпечені, забезпечені та фінансові, визначає правила власності і вимоги до компаній, що працюють із ними. Світ рухається до цифрової економіки, і Україна робить свій крок у цьому напрямку. Та чи стане криптовалюта звичним інструментом у нашому житті, залежить від того, як швидко законодавці завершать необхідні зміни та чи зможе ринок працювати прозоро і безпечно. Пам'ятайте, з юридичної точки зору криптовалюта в Україні ще не має чіткого статусу, тому кожна операція – це ваша особиста зона відповідальності. А ми будемо і надалі стежити за тим, як право реагує на нові технології. Будьте уважними, обережними та завжди консультуйтеся з фахівцями. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Також хочу нагадати, що ви самі можете запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на Facebook-сторінці Адвокатського об'єднання «Скорпіон» або Facebook-сторінці чи Instagram-сторінці каналу Рівне 1 під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які вас цікавлять. Звертаю вашу увагу, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтесь за номерами телефонів 067 360 19 91 або 098 956 97 98. Допомагайте нашим захисникам. Нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективного виконання бойових завдань. Слава Збройним силам України!